Матвійчик, подобається?
Да, дуже.
Дуже. Ти мріяв про таку машинку, так?
Да.
Ну вперед, давай, катайся. Давай, тисни, тисни, тисни педальку. Поїхав. Матвій, а чи важко натискати на педалі? Натискати важко? Велику швидкість можеш розвити? Давай. Швидкість, давай, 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 давай. Велику швидкість, давай, синок. Устав. Може, напряжешся? Останні хвилини. 4 хвилини у тебе ще є. Ну ладно.